Так, і наливаємо лак. До речі, нам його багато не треба. Нальємо сто п'ятдесят грамів. Лак повністю прозорий, що є плюсом. Затвердника додається п'ятдесят відсотків. Пропорція змішування два один. Так, додаємо затвердник. Так, обов'язково перемішуємо. І десять відсотків розчинника. Я додам десять. Так, заливаємо його в пістолет. Е, тестовий пістолет наш. Він тестується. Якщо ми заливаємо, е, використовуємо лак Curie Finish, то зазвичай ми використовуємо і сито Curie Finish сто дев'яносто мікронів.